Віктор Орбан – старожил європейської політики. дві тисячі двадцять другого року він та його партія «Фідес» виграли парламентські вибори, й Орбан вп'яте став прем'єром. Тоді він заявив, що для перемоги на виборах йому довелося битися із лівими силами, й із усіма організаціями імперії Сороса, з Брюсселем і навіть президентом України Володимиром Зеленським. Тоді з успіхом у цих битвах Орбана привітав і найбільший друг Володимир Путін, і менші друзі та союзники – консерватори з Польщі. Там заявили, що Угорщина йде за проєвропейським курсом. Однак так званий проєвропейський курс Орбана – дуже сумнівна річ. Угорщина вже двадцять років входить до Євросоюзу і живе коштом європейських дотацій. Але торік Орбан порівняв членство Угорщини у Євросоюзі з окупацією Радянським Союзом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і заявив, що Брюссель прагне позбавити Угорщину її ідентичності.
На щастя, те, що колись було трагедією, тепер у кращому разі комедія. На щастя, Брюссель не Москва. Москва була трагедією. Брюссель – це просто погана сучасна пародія.
На цей випад різко відповів голова дипломатії Є С Жозеп Борель, який заявив, що ніхто не змушує Угорщину бути членом Є С.
Орбан демонстративно плює в обличчя Європейському Союзу раз за разом.
Віктор Орбан в Європейському Союзі завжди проти, адже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року угорський прем'єр пішов в опозицію до всього Є С. Він критикує абсолютно всі ініціативи Євросоюзу, виступає проти надання зброї Україні та блокує фінансову допомогу, послаблює антиросійські санкції, не пускає Швецію до НАТО. Така антиукраїнська і пропутінська риторика і поведінка Орбана виявилася надто радикальною навіть для його колишніх правих союзників. І зрештою від нього відвернули усі європейські друзі, спочатку консерватори Італії, а згодом і Польщі. А коли у жовтні минулого року Орбан прилетів до Китаю, де зустрівся з російським президентом та потиснув йому руку, навіть проросійськи налаштований щойно обраний прем'єр Словаччини Роберт Фіцо почав сторонитися Орбана. Угорський прем'єр остаточно відштовхнув від себе консерваторів Європи, але ще більше зблизився з Путіним, політику якого ще недавно засуджував за війну з Грузією, а тепер остаточно продався за газові плюшки.
Важно и то, что сегодня Венгрия покупает в пять раз российский газ дешевле, чем, чем рыночная цена в Европе.
Це рукостискання з Путіним у Пекіні дуже розлютило керівників країн Є С. В Європі не розуміють, як можна тиснути руку злочинцеві.
Те, що Орбан зробив із Путіним, показав середній палець усім солдатам, усім українцям, які вмирають щодня і страждають від російських атак.
Трохи історичного минулого. На початку своєї прем'єрської кар'єри у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Орбан намагався уникати поїздок до Росії та вважався одним з найбільш антиросійсько налаштованих політиків Європи. У дві тисячі восьмому році він засудив військове вторгнення Росії до Грузії та закликав якнайшвидше прийняти до НАТО Грузію та Україну. Однак після виборів дві тисячі десятого року позиція Орбана різко змінилася. Кажуть, Кремль має на нього компромат. За непідтвердженими даними, Орбан свого часу нібито отримав хабар у мільйон німецьких марок. І у Путіна є відеодокази. Тепер Угорщина стає головним ізгоєм Є С. Колишній ліберал і противник Росії уже став нерукостислим. Євросоюз частково заморозив фінансування Угорщини через виявлені проблеми в галузі верховенства закону та захисту прав людини. Через те Будапешт уже не отримав майже двадцять два мільярди євро. Орбан вкрай злий на Є С і тепер намагається шантажувати Союз через НАТО. Це єдиний шанс щось виторгувати. Він розуміє, що без Євросоюзу Угорщина просто не виживе, бо є однією з найбільш дотаційних в Європі. В країні сьогодні понад два мільйони людей живуть за межею бідності. Голова угорської громади Києва Тібор Томпа заявляє, що в Угорщині найбільша корупція в Європейському Союзі, а всі гроші, які були виділені Є С, фактично були розкрадені урядом Орбана або спрямовані в олігархічні структури.
Це факт, що угорська Угорщина як країна за часи Орбана стала жебраком Європи і не може взагалі існувати без дотацій Європейського Союзу.
Що буде із грошима для Угорщини, скоро дізнаємось. Є С більшістю голосів уже проголосував за те, що Угорщина не має права очолювати Європейський Союз з другої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Тож самотній Орбан потроху почав шукати нових друзів подалі від Є С. Вигнанця занесло аж у Казахстан.
Не, ну зачем Орбан приезжал, это понятно. На самом деле у Виктора Орбана ситуация такая, позиция не очень хорошая в европейском пространстве. Да. Он там такой, ну не изгой, конечно, но в достаточно такой изоляции, потому что у него своеобразный взгляд на украинский конфликт, mm-hmm. у него своеобразное отношение с Россией в данной ситуации. И, конечно, ему как бы на самом деле общаться особо не с кем.